Друкований зошит з української мови. Застосовуй знання. Сторінка двадцять чотири. Спостерігаю за призначенням закінчень у мовленні. Завдання перше. Прочитай закличку, випиши виділені слова, познач у них закінчення. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Тобі каша, мені борщ, щоб ішов хороший дощ. Виписуємо виділені слова. Виділені слова у нас дощику, дощику, борщику. Я почала дощику з великої букви, тому що початок вправи. Каша, борщ, хороший дощ. Хороший дощ. Крапка. І тепер позначимо закінчення в усіх словах. Згадуємо, що таке закінчення. Це змінна частина слова, називається закінченням. Дощик, дощику, дощиком. Тобто, щоб правильно визначити, треба змінити слово. Змінити слово, і ось та частинка, яка весь час змінюється, і буде закінчення. Борщику, борщиком. Ось у буде закінчення. Каша, каші, кашею. Ось оця частинка змінюється. Далі борщ, борщу, борщем. Ми бачимо, що закінчення є в інших словах, а в даному слові нема, значить воно нульове. Нульове. Хороший, хороша, хороше. Закінчення буде «ий». Дощ, дощу, дощем. В даному слові закінчення нульове. Завдання два. Прочитай текст, встав пропущені в словах закінчення. Подружися з книжкою. Книжкою.
Із книжки дізнаєшся багато нового. Із книжки дізнаєшся багато нового. У книжці можеш знайти відповідь на свої запитання. Люби і бережи книж... Ага, тут. Люби і бережи книжку. Можна і книжки. Всі книжки. Завдання три. Склади речення із поданих груп слів і запиши. Петрик дружити з Марійка. Давайте згадаємо, для чого служать закінчення. Закінчення служать для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень утворюються різні форми того самого слова. Складаємо речення. Петрик дружить з Марійкою. Петрик дружить з Марійкою. Петрик дружить з Марійкою. Наступне речення. Дмитро з Юрко кататися на нові ролики. Зв'язуємо всі ці слова у речення. Щоб їх зв'язати, то треба в деяких словах змінити закінчення. Дмитро з Юрком. Дмитро з Юрком каталися на нових роликах.